Майстерність учасників оцінювали журі з Харкова, заслужені артисти України, діячі мистецтв, народної творчості, викладачі культурологічних вузів, композитори. Привітати музикантів та насолодитись мелодіями прийшли і керівники селища та району. Першим привітав односельчан та гостей заходу комсомольський голова Миндар Степан.
Сьогодні в селищі Комсомольському настояще свято. Сьогодні до нас завітали дуже багато гостей, і ми завжди раді бачити цих любителів народної музики тут у нас, в нашому Палаці культури. Хотілося б завдячити Валентину Ніколаївну Біленьку за те, що вона скільки сил покладає на цей фестиваль.
Народні колективи, в свою чергу, віддячували селищному голові добрим словом, радо частували хлібом-сіллю. Ансамблі зустрічав голова райдержадміністрації Євгеній Мураєв і вітав їх на гостинній слобожанській землі. Це свято вважає особливим для Зміївщини.
Действительно очень важное и яркое событие, которое уже имеет международный масштаб 26-й год подряд. Это событие дарит нам с вами позитивные эмоции, радость нашим детям и, самое главное, объединяет уже народы.
Квітами, дружніми обіймами, ніжними словами перші особи вітали художнього керівника фестивалю Валентину Миколаївну. Вона і почесний громадянин Зміївського району, і заслужений працівник культури України. Жінка все своє життя присвячує вихованню музичного таланту у молоді. Її захоплення народними інструментами перейняли і діти, і онуки. Іван Біленький навчається в Москві, на фестиваль приїхав зіграти на ксилофоні. Від бабусі йому дістався і чудовий слух, і надзвичайна енергійність. Потішили публіку і квартети, і справжні оркестри. Колективи грали на народних інструментах слов'янського походження і виконували класичні композиції авторів зі світовим ім'ям. Мурашки по шкірі викликала у публіки знаменита і заворожлива симфонія Астора П'яццолла «Лібертанго».
Наскільки зворушливі симфонії звучали, словами не описати. Музику як мистецтво треба побачити, почути і відчути. Єдина прикрість, що грандіозний концерт привернув увагу порівняно невеликої кількості людей. Очевидно, посилена популяризація фестивалю і народного мистецтва в цілому дозволить заповнити порожні крісла культурного храму селища на наступному фестивалі.